Всіх вітаю! Це знову відео одного завдання. Розглядатимемо номер сто тридцять чотири, завдання третє збірника. В ньому буде йти мова про добуток, який дорівнює нулю. І, звісно, в цьому добутку будуть квадратні рівняння. Маємо добуток дорівнює нулю. Коли? Коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Такий тип рівнянь нам відомий. Можливо, перший множник дорівнює нулю. Можливо, другий множник буде дорівнювати нулю. А можливо, третій множник буде дорівнювати нулю. Що ми робимо з вами далі із такими рівняннями? Кожне рівняння розв'язуємо окремо. Все вірно. Перше рівняння у нас неповне квадратне. Обидва доданки містять х. Винесемо х за дужки, х плюс шістнадцять залишається в дужках, дорівнює нулю. І знову ми бачимо, що добуток дорівнює нулю, правило те саме, тоді, коли або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. Перший розв'язок маємо х дорівнює нулю, другий розв'язок дорівнює мінус шістнадцять. Переходимо до другого рівняння. Тут у нас два доданки, один із них містить х, другий – відоме число. Залишаємо доданки з х ліворуч, доданки без х, відомі доданки переносимо праворуч, змінивши знаки їх на протилежні. Щоб позбутися кореня, ми обидві частини даного рівняння підносимо до квадрата. Квадрат гасить корінь, х дорівнює чотири залишається. Тож ми маємо третій розв'язок у даному рівнянні. Ми шукали значення підкореневого виразу. Під коренем не може ніколи бути від'ємне число, а в нас від'ємне і не вийшло. У нас відповідь якраз додатня. Корінь з чотирьох ми можемо добути, і це дійсно буде два. Третє рівняння у нас повне квадратне рівняння. Ми його будемо обчислювати, спираючись на дискримінант. Тож у формулу для дискримінанта підставляємо числові значення відповідних коефіцієнтів, які ми взяли ось із цієї умови.
Тобто мінус два в квадраті, мінус чотири помножити старший член одиниця, вільний член мінус двадцять чотири. Дорівнює. Мінус два у квадраті – це плюс чотири. Від'ємне число множимо на від'ємне, буде додатнє. чотири на один – чотири помножити на двадцять чотири – це буде дев'яносто шість. В сумі маємо сто. сто – це додатнє число. Тепер ми готові обчислювати значення четвертого і п'ятого коренів ось цього рівняння. Мінус b – це число протилежне до коефіцієнта b. Якщо b було мінус два, то мінус b буде плюс два. Додати корінь з дискримінанта. Дискримінант – це сто, отже корінь зі ста – це буде десять. Поділити на два старших члена. Старший член – це одиниця. два помножити на одиницю буде два. В чисельнику маємо дванадцять, в знаменнику два. Тож перший корінь третього рівняння – це у нас шість. Другий корінь два, тільки тепер мінус десять уже. Поділити на два. Маємо в чисельнику мінус вісім поділити на два, дорівнює мінус чотири. Кожне із трьох рівнянь ми розв'язали. Можемо приступати до аналізу і, власне, запису відповідей. Ми отримали з вами п'ять результатів. Кожен із них є розв'язком свого рівняння. А чи всі вони будуть розв'язками ось оцього рівняння, яке записано в умові? Давайте придивимося до нього уважніше. Що тут може насторожити? Ось оцей доданок. Під знаком кореня повинно бути число невід'ємне. Нуль задовольняє цю умову? Належить області допустимих значень даного виразу? Так, належить. А мінус шістнадцять? А мінус шістнадцять ні, бо це число від'ємне. Четвірочку ми вже з вами обговорили. Четвірка нам підходить. шість – додатній розв'язок підходить, а мінус чотири – від'ємний розв'язок. Тобто, якщо мінус четвірка третій множник і перетворить в нуль, то сенсу обчислювати другий множник навіть немає, бо корінь із від'ємного числа не добувається. Тож для відповіді ми залишаємо тільки три числа. нуль, чотири і шість. Можете відповідь записати в такому форматі, а можете переліком елементів множини розв'язків даного рівняння. Розбирайтеся, тренуйтеся, успіхів вам, па-па!